Вітаю, мої любі! По-перше, хочу подякувати за ваші донати. Не очікувала, ту банку я закрила, кое-що купила, але здала її назад, <laughs> але теж з приключеннями, ще гроші навіть не повернули. Ну, в общем, справимося. Я відкрила нову банку, просто так, думаю, ну, хай буде. Але дякую, дякую, значить, я чогось варта, і тому будемо працювати далі. І дуже багато знову ідей. Був якийсь такий невеселий період, але все-таки ми живемо в Україні, і тут іноді не дуже весело. Тому сьогодні ми з вами зробимо соняшники. Зараз саме пора соняхів. І якщо ви бачили в одному з попередніх відео про молди, якщо хто не бачив, ми заливали ось такі молди. Це молди від Нелі Труш. Чудові молди. Всім рекомендую, хто бажає займатися професійно і робити чудові вироби з молдів, рекомендую її молди. Тому не буду зараз повторюватись, ми вже їх робили, ми просто заливали сюди зефір, потім опудрили вугіллям. І, в принципі, все, заготовки у нас готові. Тепер, що ми робимо? Я замішую зефір. Знову ж таки, рецепт зефіру на каналі в мене їх уже дуже багато. Я залишу посилання під відео, на якому я сьогодні буду працювати. До речі, не пам'ятаю, сказала, не сказала. Посилання на молди Нелі Труш я теж залишу в описі під відео, як її знайти. Сторінку в інстаграм. Ну що, замішуємо наш зефір. Зефірчик я зробила. У нас сьогодні сік плюс пюре на банані, пюре бананове. І якою насадкою ми будемо робити пелюсточки? Це зефірки від Алінки. У неї є ось така насадочка. Я спробую сфотографувати і показати її в верхньому куточку. І нею ми зробимо наші соняхи. І ще я хотіла, я взагалі забула, теж зефірки від Алінки, в неї є ось такі цвяшки, дуже удобні, дуже класні і дуже рівні. Тому що от <laughs> мої просверлюєш, і вони все одно якось нерівно стоять. А ці рівненькі і акуратненькі, і красиві. Є взагалі тут велика, широка, є, ну, вузенька, менша, більша. Тому теж замовляйте. І профарбовувати я буду пелюсточки барвничком-розпилювачем компанії Bright Foods. Я не змінюю Обожнюю ці барвники, натуральні, нічого в них немає, все чудово, можна діткам, кому завгодно. Я розбавила цукровою пудрою, можна крохмалем, але дивіться, якщо крохмалем, тоді не забувайте зачиняти, тому що при високій вологості він комкується. Тому я <laughs> зараз розбавляю цукровою пудрою, бажано не таючою, для того, щоб вони не збивалися в комок. І основки ми посадимо на завиточки. Я взяла свою насадку, по-моєму, 333, бо в мене вже, да, 333 насадочку, я її обожнюю для завитків. І ми посадимо основки на наші завиточки. Поїхали! Зефірчик готовий. І робимо наші заготовочки у вигляді завиточків. І сажаю сюди на ту висоту, яку мені потрібно. Ну, десь отак. Єсть. І так робимо з усіма нашими заготовочками. Тепер я набрала зефірчик в нашу насадочку для пелюсточок. Підтягую наш мішечок, підтягую зефірчик, щоб у нас нічого не заважало і нічого не траплялося. І, в принципі, тепер все дуже просто. Беремо нашу насадку, наші пелюсточки і витягуємо. Спочатку ось такі я зроблю більш доверху, ну, більш пряміші. Точно так же можна робити і закриті. Так, єсть. Підтягуємо мішечок. Можна, поки ці підстигнуть, я можу ще зробити одну, щоб оці самі основні були у нас красиві, височенькі. До речі, це єдина насадка, яку я знайшла, яка дуже класно підходить для соняшника. Тому що в моєму розумінні був соняшник, так, тряпочку. Соняшник був Ну, якось таким він повинен був бути красивенним. Так, і тепер ми трошечки вбік розкриваємо наші пелюстки соняха. Так. Тут нема такого. Я роблю в хаотичному порядку. Дивіться, в принципі, все. На цьому можна завершити, а можна ще зробити, ну, от внизу ось так, буквально такі коротенькі, ну, щоб закрити наш низ. А можна внизу зробити, ну, я, мабуть, і зроблю пелюсточки зеленого кольору цією ж насадкою, тільки зелені а-ля листочки. Ну, не а-ля, а листочки. Все. Так, зараз зроблю ось цю, а потім ще вам покажу закритий. Тобто, в принципі, тут нічого такого страшного немає. Ви побачили вже, як все просто робиться. Ой, вже стине, підтягуємо мішечок. Тут все, як завжди, тиснемо тут на мішечок, а тут відпускаємо тиск і витягуємо. Все, навіть як в хризантемки, те ж саме. І тепер трошечки ось так внизу, буквально чуть-чуть. Беремо барвничок, відкриваємо носик і починаємо фарбувати наші листочки, наш соняшник. Дивіться, як класно. Вирішила ще з другого ракурса вам і спробувати зробити схожою насадкою від насадка ЮА. Ну от, зараз подивимось. Хоча вони пропонують трошки іншу насадку для соняшників. Ну да, тут, бачите, вони обриваються кінчики в цій насадці. Або потрібна маса інша, більш еластична. Хоча тут пелюсточки тонші. Я замовлю в насадка ЮА їхню насадочку.
Для соняшника. Ну, хоча також, якщо витягувати і маса у вас така більш тягуча, то непогано. Це їхня маленька насадка лотос. Це ось з цієї сторони не видно. Бачите, а мені з тим агрегатом, що я раніше робила, мені геть неудобно. От я думаю, як вам це краще показати. О, дивіться, який соняшник. Клас. Зараз я сховаю мішечок і ми його профарбуємо. От замовляйте <laughs> такі підставочки від зефірки, від Алінки. Щас. Так, і профарбуємо наші соняхи. Да, вони більш тендітні. Ой, це щось у нас відлипло. А ми потім приклеїмо його. О, все, приклеїли. Листячком. Дивіться, яка краса. Такий здоровий соняшник. Ну от, порівнюйте, можна такою, можна такою. Головне, перші листочки вверх, потім трошки вбік і внизу вже дуже не витягуйте на себе, а там десь закривайте. І тоді у вас буде такий цікавий соняшник. Ну і вирішила показати вам з цього ракурсу зі своїм гаджетом. Тому напишіть мені в коментарях, з якого ракурсу вам краще всього видніше і понятніше, як це робити. Це у мене вже маса вже вимішана. Все-таки мені ось ця насадочка більше сподобалась для соняшника. Гадаю, що вам цей варіант, <laughs> мабуть, більш всього до вподоби. Єдине, що мені неудобно. Ну нічого, напишіть мені, буду чекати, що ви скажете, як вам краще, видніше і понятніше. Так, тепер ось тут запускаю, йду в сторону.
Підбираю те, що мені не подобається. Тут, якщо збоку дивитись, то воно йде ось так, бачите? Так. Підтягуємо мішечок, бо це вже там ще в мішку у мене є на зелень, але ж... О, дивіться, як класно. Мені подобається, так протираю наш носик. Завалилось. Піднімаємо, а ми його можемо тут уперти. І ось тут уже стороночки я вивожу, буквально такі коротенькі, щоб нам закрити тут красу. Ну, ми можемо, в принципі, потім вже листочками ще зробити красу. Так. Все, це вже потрібно масу підбивати гарненько. Так. Єдине, що мені не подобається в цих пластикових, що вони такі товстенькі, ну, але ж і зато є що поїсти. Отут мені не подобається, я б отак якось бачком, а то пустот багато. О, ось так. Прекрасно. Сподіваюсь, бачите, з цим гаджетом я іноді не бачу, що я роблю. Мені потрібно або дивитися на те, що я роблю, або дивитися в камеру. Ось в цьому випадку не ахті. О, дивіться, як класно. Прекрасно. Мені подобається. Мені ось ця насадка, мені взагалі, от, ну, соняшник. А тепер ще такий лайфхачок невеличкий. Дивіться, якщо у вас запудрилась оця серединка, берете спирт і просто буквально один раз пшик, все, і у вас немає цієї пудри. А спирт, він дуже швидко випаровується і все чудово. Вуаля! Протираю носик і хочу зробити ось тут наші листочки і закрити нам, зробити таку красу. Дивіться.
Да, і нею можна спокійно. Це просто я роблю для того, щоб було ж завершення квітки і вона була красива. Так, і притонуємо. Я просто притоную Bright Foods наші соняшники. О, дивіться, як класно. І ці листочки внизу я просто притоную. Звісно, можна профарбувати масу, можна взяти якусь одну насадочку, робити нею. Я вам хочу в одному відео показати максимально, от бачите, було дуже висока вологість, і тут є крахмаль. Тому, коли висока вологість повітря, краще все-таки цукрову пудру розмішувати. Щас, а то я задрала десь там далеко. І завершуючи це відео з соняшниками, дивіться, які красавчики у нас. Я хочу ще показати один варіант, як їх можна презентувати. Звісно, ну, мої підуть в коробку, можна зробити букет. Ви вибирайте будь-які насадки, можна вибрати одну і робити однією. Я, звісно, стараюсь вам показати в одному відео якомога більше різними насадками. Тому ви вже робіть висновки самі і робіть так, як вам хочеться. Можна масу окремо фарбувати, можна опудрювати, ну, тобто це ви вже розберетесь. Але, знову ж таки, <laughs> прорекламую, Алінка з компанії «Зефірки від Алінки», вона нас дивує. Вона зробила ось такі штучки. Дивіться. Вони досить дешево коштують, здається, 15 гривень одна штучка така. І для чого вони потрібні? У нас є ось такі колбочки, особливо на 1 вересня вам буде дуже такий цікавий подаруночок. Ми повинні приклеїти на ось цю колбочку ось цю ручку, і буде як тортик такий, да? Ну, досить прикольно і цікаво. Приклеїти ми її можемо клеєвим пістолетом. Тому от зараз я візьму, я ще нічого не робила, вона мені на пробу прислала, і я хочу спробувати зробити. Так, тут головне рівненько.
І приклеюємо. Так, хай підстигне, я зроблю іще дві штучки. Все, дивіться, ми це зробили. <laughs> Прикольно. Ось так. Зараз я відкріплю, бо я боюсь ще поки за ручку брати, бо вона тільки-тільки, ось, дивіться, як в ресторані, да? От такими колбочками. І тепер ми можемо взяти будь-яку квітку, яка підходяща, яка вам подобається, не обов'язково соняшник, будь-яку. Я, правда, ще не опудрювала. Давайте таку невеличку візьмемо. Зараз я її опудрю. Все, я тільки знизу опудрила. Ставимо нашу квітку. Руки протерла. І закриваємо нашою колбою. І дивіться, який у нас презентик. Дивіться, як прикольно. Звісно, можна будь-яку квітку. І тепер ми можемо зв'язати ось таку ленточку, бантик. Ну, ой, рука в пудрі. Я ж хочу якомога швидше, бо я і так хочеться ж багато вам розповісти. Коротше, тут уже треба бантик. Можна готовий зробити. Ну ось. Це я так наспіх, да? Ви, звісно, зробите так, як та й я зроблю, так, як потрібно. Можна окремо. О, бублик прийшов. Дивіться, яка краса. І такий вишуканий подаруночок для, я ж кажу, не обов'язково соняшник, можна будь-що сюди запіхнути приблизного розміру. І в мене на цю тему виникла дуже класна ідея. Але як зроблю, я, звісно, запишу вам відео. Тому чекайте. Ну що, на сьогодні все. Я гадаю, що відео було цікавим. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Скажіть мені, будь ласка, в якому ракурсі вам більше за все сподобалось дивитись те, як я роблю, те, що я показую. Ну і все. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!